Тема заняття: числа 1, 10, задачі з математики для дітей старшого дошкільного віку. Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Дітки, сьогодні я запрошую вас до заняття. Ви готові зі мною позайматися? Ну, тоді вперед. Дітки, давайте з вами пограємося в гру «Не помились». Перед вами числовий ряд від 1 до 10. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер зверніть увагу на цифру 5. Молодці. Покажіть сусідів цього числа. Правильно, 4, 6. Молодці, дітки. А тепер покажіть мені цифру 9. Так. А назвіть сусідів цифри 9. Правильно, 8 і 10. Молодці. Молодці, дітки, ви гарно справилися з цим завданням. А зараз давайте з вами ще пограємося в гру «Веселі крапельки». Це незвичайні хмаринки, із них випадають крапельки, у кожній з яких намальовані крапки. Якщо ви їх правильно полічите, у вас вийде число, записане в хмаринці. Перед вами хмарка з числом 5, а під нею краплинки. Скільки крапок стоїть у першій краплинці? Правильно, 2. А в другій краплинці 3. Разом буде 5. Молодці, дітки. А ось і друга хмарка з числом 7. А під нею теж краплинки. Скільки крапок стоїть в першій краплинці? Правильно, одна крапочка. А скільки в другій? Правильно, дітки, 6 крапочок, а разом буде 7. Молодці! А ось і третя краплинка з числом 9.
Скільки в першій крапочці крапок? Правильно, 4. А в другій рахуємо. Молодці, 5. І вийшло число 9. Дітки, ви молодці, ви гарно попрацювали. Дітки, ви так гарно працювали і ви, мабуть, трішки втомилися. І я вам пропоную відпочити. Давайте? Подмемо на ліве плече, потім на праве плече. Обернемося навкруг, подмемо усі на луг. Кульбаби там легенькі, ліхтарики біленькі, летіть, летіть тихенько. Молодці, дітки, трохи відпочили, а зараз продовжуємо працювати. Дітки, а ви всі вмієте розв'язувати задачі? Не всі? Не хвилюйтеся, зараз ми з вами спробуємо навчитися. Ось вам перша задача. У дворі гуляли дві курочки. Скільки лапок у двох курочок? Правильно, 4. Тут підійшов півень. Скільки лапок у півня? Порахуємо, дітки. Правильно, дві лапки. А давайте запишемо це все у вигляді прикладу. Давайте, дітки. 4 додати 2 дорівнює скільки, дітки? Правильно, 6. Всього 6 лапок. Ось ми розв'язали першу задачу. Вам було складно? Ні. Молодці, дітки. Дітки, а ось і друга задачка. Давайте спробуємо її розв'язати. У гості до кішки Мурки прийшла собачка Жучка. А скільки, скажіть мені, будь ласка, лапок у Мурки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно, дітки, 4 лапки. А тепер давайте порахуємо, скільки лапок у жучки. 1, 2, 3, 4. Правильно, всього 4. Дітки, а скільки лапок разом і у Мурки, і у жучки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно, разом 8 лапок. Ось ми розв'язали і другу задачу. Молодці, дітки.
Дітки, а ось і третя задача. На дереві було 5 яблук. Але тут подув сильний вітер, і яблучка упали прямо на їжачка, який сидів під деревом. Упало 2 яблучка. Скільки яблучок залишилось на дереві? А давайте запишемо його прикладом. 5 відняти 2 дорівнює 3. Ось ми розв'язали і третю задачу. Молодці! Дітки, давайте з вами ще пограємося в гру, яка називається «Хто найшвидший?». Одного разу посперечалися тварини, хто з них швидше за всіх бігає. Заєць доводив, що він швидший за лева, а лев не погоджувався і говорив, що зможе наздогнати і перегнати зайця. А ось черепаха доводила, що вона сама найшвидша. А як ви думаєте? Перед вами є три смужки. Довга, коротка, найкоротша. Чим довша смужка, тим швидше бігає тваринка. Ну що, дітки, готові працювати? Найшвидший лев. Він сидить на довгій смужці. Молодці, дітки. А на короткій смужці сидить зайчик. Правильно, він повільніший, ніж лев. А ось на найкоротшій смужці сидить правильно черепаха, бо вона сама найповільніша. Молодці, дітки, ось ви і здогадалися, хто з них найшвидкіший. На цьому наше заняття, дітки, закінчується. Ви всі гарно працювали, ви молодці. Але, дітки, я хочу з вами закріпити ваші вміння і навички. Дітки, скажіть, будь ласка, з ким ми сьогодні гралися? Правильно, з числами. А у кого більше лап? У півня чи кішки Мурки? Правильно, у кішки Мурки більше лапок. Назвіть сусідів числа 6. Ану, дітки? Так, правильно, сусіди 5 і 7. Молодці. А з яких чисел можна скласти число 6? З числа 3 і 3, 4 і 2. Молодці, дітки. А число 8? Правильно, 4 і 4, 6 і 2. Молодці, дітки, ви гарно працювали, і я дуже радію за вас. Дякую за увагу.